Більше, значить, я чула від батька. Батько говорив мамі шепотом, тихонько, щоб оказалось, що стіни мають вуха, що ти не повіриш, що робиться по станицям, бо я не знаю, чи я згадував, він агроном був, що досліджував сорняки, які засоряють, засоряють всі зернові культури. І їздив, власне, по станицям, і семпл ті збирав, знаєте. І каже, стукаєш до хати, ніхто не відповідає. Відкриваю двері, ціла родина вимерша. Батьки, діти і ненароджені, і ненароджені. І каже, величезна яма. І там, власне, підвода під'їжджала, скидала, деякі і не домерли. Кидали в ту яму, пересипали карболкою, такий дезінфектор. Другий слід, другий, і другий, і другий. Я кажу, жахливо, жахливо, значить, були жахливі випадки.